сімдесят шість штрафів за паркування і жоден не сплачений. У Львові за паркувальні борги у водія вилучили його автомобіль. Штрафи на водія інспектори з паркування виписували, починаючи з квітня минулого року. Зараз на примусовому виконанні перебуває п'ятдесят шість проваджень, кажуть у мерії. Спершу виконавці вирішили арештувати кошти боржника, втім їх на рахунку було недостатньо, тож взялися за майно.
Саме транспортний засіб, який станом на сьогоднішній день проводиться його опис, арешт та примусове вилучення з метою подальшої реалізації, якщо боржником борг не буде сплачений, шляхом проведення електронних торгів.
Наразі ж ця залізна ластівка перебуватиме на арешт-майданчику.
Якщо людина заплатить всі штрафи, які на нього накладені по виконавчих провадженнях, а це приблизно на суму п'ятдесят дев'ять тисяч, відповідно, він може забрати автомобіль собі назад і користуватися ним.
На це боржник матиме десять днів. Загалом лише за минулий тиждень інспектори з паркування виписали майже шість з половиною тисяч штрафів за порушення правил зупинки на суму понад два мільйони гривень. двісті тридцять три автомобіля евакуювали. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.